дев'ятого липня біля села Запсілля, що відноситься до Кременчуцького району, відбулося масштабне забруднення води. Ця справа викликала неабиякий суспільний резонанс. Хто за це відповідатиме? Коли покарають винних? Як отруєння води вплине на екосистему річки? Відповіді на ці запитання і досі невідомі. Постійна депутатська комісія з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури на чолі з депутатом міської ради Сергієм Порчераном взяла під особистий контроль питання про забруднення річки Псел. Подальші дії стосовно пошуку та покарання винних у цій справі обговорили сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради.
Пропозиція нашої комісії екологічної звернутися до вищих державних керівних органів нашої держави для того, щоб взяти це питання на під свій контроль і щоб унеможливити на сьогоднішній день будь-які маніпуляції там з лабораторними даними, з висновками, які вони будуть надавати, для того, щоб ми в майбутньому могли запобігти таких екологічних катастроф.
Учора за дорученням постійної депутатської комісії з екологічних питань було направлено офіційний лист до Держпродспоживслужби Кременчука. Проте її представник не прибув до сесійної зали, аби надати роз'яснення щодо ситуації із забрудненням річки.
Сьогодні зранку ми отримали відповідь за підписом Яніни Аранчі про те, що керівник Кременчуцької держпродспоживслужби пан Барчук задіяний в інших заходах і прибути немає можливості. Також, на жаль, вони не забезпечили участь будь-якого фахівця, який би міг розтлумачити як депутатам, так і громадськості щодо тієї ситуації, яка трапилася з річкою Псел.
Староста Потоківського округу Юрій Зоря регулярно моніторить стан водойми та слідкує за тим, як себе поводить риба і земноводні. За його словами, ситуація поки що досить складна.
На ранок вчора вже риба хапала повітря, кисень, вона вже, так би сказати, гуртувалася між собою. І сама така риба, яка називається бички, сама донна риба, вона вже викидувалася на берег, не хватало їй кисню. Катастрофа очевидна, як буде вести далі себе річка і як буде продукт тваринного походження показувати себе у воді, розщеплюватися, невідомо.
Наразі стоїть завдання знайти відповідальних за таке масштабне забруднення річки, зокрема тих, через чию недбалість та халатність сталася катастрофа. Екологічна комісія, яка займається цим питанням, уже звернулась до народних депутатів України, аби винести розгляд справи на державний рівень.
Нашої комісії вирішили це питання брати на контроль. Звернулися Сергій Михайлович, звернувся до народного депутата Мовчана. Я Звернувся до народного депутата Шаповалова. Вже підготовлені звернення від народних депутатів в усі необхідні інстанції для того, щоб на найвищих рівнях це, це питання піднімати.
Народний депутат Юрій Шаповалов запевнив, що не допустить свавілля чиновників із контролюючих органів. Про свої наміри боротись за справедливість він написав на своїй сторінці у Фейсбук. А також нардеп оприлюднив звернення до вищих інстанцій із проханням розібратись у ситуації. Він обіцяє, що винні в цьому екологічному злочині понесуть покарання. Відповідальності не уникне ніхто. Масовий мор риби та повне отруєння води – не єдина шкода, яку спричинило забруднення. Зараз імовірне потрапляння токсинів до питної води через ґрунтові води, а саме через колонки та колодязі.
Ця вся річ, яка потрапила в річку, вона поступово інфільтрується в ґрунтові води, вона осяде і розтягне просто по території. Ну, треба моніторити ситуацію, якщо що, тоді треба буде організовувати підвіз води з водоканалу і обмежити споживання з колодязя води.
Розслідування щодо отруєння річки Псел триває. Відповідальних за скоєне шукають. Віримо, що ця справа дійде до свого логічного завершення і винних покарають. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.